Усім привіт! З вами Мейканемо і наш перший осінній Не хайповий tech. Як завжди, ми щотижня відбираємо для вас 10 цікавих і неочевидних інженерних новин. Хоча цього разу у випуску звучать і максимально хайпові імена, наприклад, OpenAI. Ну, але є речі, які просто не можна обійти увагою.
А ще цього тижня нас атакують новини формату якого біса. Вже чули про антивікову косметику з риб'ячих нутрощів? А про те, що дослідники навчилися робити мишей прозорими, але тільки шкіру, нутрощі буде видно.
Також у випуск не увійшла новина про стартап, який навчився перетворювати біль від тренувань на задоволення. Напружилися? Не варто. Мова йде про мотиваційні написи «Так тримати» на екрані VR-шолома, який доведеться вдягати на голову, доки ви крутите педалі. Також можна буде збирати монетки протягом віртуального велотреку. Чесне слово, краще б вже зробили, як у Кармагеддоні. І то більша мотивація.
А поки Катя згадує кровожерливе геймерське минуле, у новому випуску буде про таке.
Отже, про OpenAI і нащо їм свій власний чип.
Про прототип першого ядерного годинника.
Перша в світі фабрика цинк-іонних батарей відкрилася у Швеції.
Нано-підігрів – новий спосіб зберігати донорські органи.
В Китаї літало щось цікаве. І тепер половина дефенс-аналітиків світу вгадує, що ж це.
Робот, яким керують гриби.
Нові рекорди перовскіту у сонячних панелях.
Камери зможуть ловити невидимий людському оку спектр світла завдяки метеликам.
Мільйони людей неправильно використовують прилади для вимірювання тиску, вражаючі результати дослідження в США.
Аерогель, що допоможе запобігати аваріям на атомних станціях.
OpenAI розробляє власний чип для Sora. Зроблять його для них TSMC. OpenAI збирається випустити свій перший внутрішній чип. Його буде розроблено TSMC на базі технології A16 Angstrom. TSMC ще не почала масове виробництво за технологією A16 Angstrom, але розмови про її непересічні можливості вже йдуть повним ходом. Очевидно, їх підштовхнула Apple, коли зробила попереднє замовлення на нові чипи на базі A16. І не тільки Apple. В OpenAI також вирішили розробити власний чип на основі цієї технології, щоб покращити можливості Sora для генерації відео. Причому плани OpenAI були настільки серйозні і масштабні, що вона навіть вела переговори з TSMC щодо створення окремого спеціального заводу для виготовлення цього чипа. Гонка у сфері штучного інтелекту змушує великі технологічні компанії розробляти власні рішення, щоб залишатися попереду конкурентів. Наприклад, ByteDance, материнська компанія TikTok, нещодавно уклала угоду з американською компанією Broadcom про масове виробництво власного AI-чіпа на основі 5-нанометрової технології TSMC. OpenAI же вирішила стрибнути ще вище і замахнулася на окрему фабрику. Але після ретельної оцінки різних факторів цей план був врешті відхилений, повідомили в компанії. Ми припустили, що це варто перекласти як «ми порахували гроші і зрозуміли, що бізнесу тут немає». До речі, не втомлююся нагадувати, що на Мейканемо є ціла трилогія про виробництво мікрочіпів, тобто 3 випуски в оверінженерному подкасті від впливу геополітики на цей ринок до нюансів виробництва для справжніх фанатів теми. Рішення OpenAI перейти на технологію A16 Angstrom від TSMC зумовлене майбутньою інтеграцією Sora, програми на базі штучного інтелекту для генерації відео, в нові моделі пристроїв Apple. Інсайдери ринку кажуть, що OpenAI та Apple тісно співпрацюють над цим проектом, оскільки остання має багаторічний досвід у розробці чіпсетів, що перевершують конкурентів. Однак на впровадження цього чіпа у виробництво доведеться почекати, оскільки масове виробництво технології A16 Angstrom від TSMC очікується не раніше 2026 року. Проте це очікування має бути виправдане, оскільки у порівнянні з наступним поколінням процесу N2P, як зрозуміло з назви, мова про 2-нанометрові чіпи, A16 забезпечує збільшення швидкості на 8-10% при тій самій робочій напрузі, а також зменшення енергоспоживання на 20% при тих самих швидкостях. Додатково цей процес має підвищену щільність на 110%, що робить його ідеальним для серверних застосувань.
Атомні годинники – це найбільш точні вимірювачі часу, якими володіє людство. За мільярд років вони відхиляються лише на декілька секунд. Але, вочевидь, це завелика похибка, бо дослідники працюють над ще більш точним девайсом – ядерним годинником. Дослідники вже створили перший прототип такого годинника, і це виглядає цікаво. За яким принципом працює атомний годинник? І чим відрізняється ядерний? Атомні годинники відстежують час, підраховуючи вібрації окремих атомів, які практично не змінюються з часом. Наприклад, цезій-133 вібрує рівно 9 мільярдів 192 мільйони 631 тисячу 770 разів на секунду. На основі цих даних атомний годинник офіційно визначає тривалість секунди. Після цього всесвітній час синхронізується через мережу атомних годинників. Це робить можливим високошвидкісний інтернет, GPS, космічні запуски та інші технології, які вимагають неймовірно точних вимірювань часу. Ядерні годинники працюють за схожим принципом. От тільки вони вимірюють вібрації не цілого атома, а лише його ядра. Та в чому різниця? Вигукнете ви, зводячи руки до неба. Почнемо з того, що ядро атома у 100 тисяч разів менше за сам атом. Аби ви уявили масштаб, це як ягідку лохини покласти посеред стадіону Олімпійський. Це буде ваше ядро. Відповідно, за секунду ядро атома цокає набагато більше разів, ніж сам атом. Таким чином, секунду можна поділити на більше відрізків і, відповідно, виміряти час більш точно.
До того ж, ядро атома більш стійке до електромагнітних коливань, що можуть викривити результати вимірювань. В обох випадках цокають частинки, які переходять між двома квантовими станами завдяки впливу лазера певної частоти. Проблема полягає в тому, що для ядерного годинника зазвичай потрібен набагато більш потужний лазер, ніж для атомних. Хіба що, якщо працювати з торієм 229. Ядро цього атома має два квантові стани, які набагато ближчі один до одного за рівнем енергії, тому для переходу між ними достатньо меншої сили впливу. У квітні 2024 року дослідникам Об'єднаного інституту лабораторій астрофізики нарешті вдалося з'ясувати точне значення цієї різниці, а потім вперше перемкнути ядра торію між двома станами. Для цього використали ультрафіолетовий лазер замість звичайного інфрачервоного світла, як у атомних годинниках. Тепер команда взялася за створення прототипу ядерного годинника. Як він працює? Серія інфрачервоних лазерних імпульсів випромінює ксеноновий газ, який створює ультрафіолетове світло. Потім це ультрафіолетове світло спрямовують на ядра торію, підвішені в крихітному кристалі, для збудження протонів і нейтронів. Оптичний частотний гребінець підраховує цикли ультрафіолетових хвиль, щоб виміряти час максимально точно. Дослідники також порівняли УФ-частоту ядерного годинника з оптичною частотою, яка використовується в найточнішому атомному годиннику у світі. Наразі на цьому етапі ядерний годинник не швидший за атомний, який колись може поховати. Але, на думку дослідників, першим кроком було показати, що принцип працює. За допомогою цього першого прототипу ми довели, торій можна використовувати для надвисокоточних вимірювань часу, говорить Торстен Шум, керівник дослідження.
В Швеції відкрився перший в світі мегазавод з виробництва цинк-іонних батарей. Накопичення і зберігання енергії – задача, яка турбує не тільки нас з нашою енерготурбулентністю, а й цілком собі спокійні країни. Шведська компанія Enepoly відкрила двері своєї мегафабрики з виробництва цинк-іонних батарей на півночі Стокгольма, ставши першою компанією в світі, що запустила виробництво цієї технології в промислових масштабах. Фабрика, відома як Центр інноваційного виробництва Enepoly, займає площу 6,5 тисяч квадратних метрів і розрахована на досягнення щорічної виробничої потужності в 100 МВт годин. Правда, досягнення повної потужності очікується лише у 2026 році. За словами Enepoly, ця фабрика має задовольнити потреби Європи в безпечному зберіганні енергії. Чому саме цинк-іонні батареї? Enepoly обрала технологію цинк-іонних батарей, оскільки вона має кілька переваг перед літій-іонними акумуляторами. Вони використовують водний електроліт, що робить їх негорючими та знижує ризик пожеж і вибухів. Ці батареї дешевші, оскільки цинк більш поширений та легший у видобутку, ніж літій, і його простіше обробляти. Цинк-іонні батареї можуть працювати в ширшому температурному діапазоні та потребують менше обслуговування. Ці батареї більш екологічні через простіший процес видобутку цинку порівняно з літієм.
За словами Міжнародної асоціації цинку, такі батареї можуть працювати до 20 років, тоді як літій-іонні – приблизно 12 років. Але в технології є й недоліки. Головний в тому, що цинк-іонні батареї поступаються літій-іонним у енергетичній щільності. Для прикладу, батарея Енеполі має щільність 106,4 Вт-годин на кілограм, тоді як батарея Тесла, наприклад, оцінюється між 244-296 Вт-годин на кілограм. Втім, у Енеполі впевнені, що для зберігання енергії протягом 2-10 годин їх батареї підходять якнайкраще, а отже є оптимальним вибором для енергетичних мереж, для перенесення навантажень у пікові та непікові години та підвищення стійкості енергосистем. Стійкість енергосистеми – слова, які в Україні звучать як музика. Пришліть це відео в Міненерго, будь ласка.
Технологія нанопідігріву може спричинити революцію у сфері трансплантації органів. Нанопідігрів – це новий двоетапний процес, який безпечно нагріває заморожені тканини за допомогою нанорозмірних магнітних стрижнів і може допомогти зберігати донорські органи протягом довшого часу, ніж можливо на сьогодні. Це може збільшити час і, відповідно, відстань, з якої можна буде доставляти донорські органи, що для реципієнтів може буквально стати різницею між життям і смертю. Як зберігають донорські органи у процесі перевезення зараз? Наразі стандартний формат збереження органів перед трансплантацією – це статичне холодне зберігання, яке передбачає промивання органу консервуючим розчином при температурі від 0 до 4 градусів Цельсію перед зануренням у консервуючий розчин при тій самій температурі. Однак цей метод не дозволяє довго зберігати органи, і тривалість зберігання для умовного серця або нирки може бути дуже різною. Є інший процес – вітрифікація, яка може допомогти тривалий час зберігати донорські органи, не пошкоджуючи їх. На відміну від звичайного заморожування, яке змушує рідини переходити в кристалічний стан, вітрифікація використовує кріопротекторний агент, щоб підтримувати рідини в склоподібному аморфному стані, коли температура падає та рух молекул сповільнюється. Проблема полягає в тому, що необхідний рівномірний і швидкий нагрів, аби запобігти уникненню кристалів льоду і псування органів. Дослідники з університетів Міннесоти та Каліфорнії в Ріверсайді розробили двоетапний метод безпечного та швидкого розморожування і зігрівання органів за допомогою нанорозмірних магнітних стрижнів. Нещодавно дослідники продемонстрували, що кластери наночастинок оксиду заліза під дією змінного магнітного поля генерують достатньо тепла для швидкого розморожування тканин тварин, яке зберігається при температурі мінус 150 градусів за Цельсієм у розчині, що містить кріопротекторний агент і наночастинки. Як це зробити? Піддавання електропровідного матеріалу, такого як оксид заліза, швидко змінюваному магнітному полю викликає в матеріалі виникнення вихрових струмів. Опір, який відчувають вихрові струми, зосереджені на поверхні матеріалу, викликає джоулеве або резистивне нагрівання. Хоча перший експеримент був успішним, дослідників турбувало те, що нерівномірний розподіл наночастинок у тканинах може спричинити локалізовані гарячі точки, що призведе до пошкодження тканин І навіть отруєння розплавленим кріопротектором. Тож вони додали до процесу другий крок. Вони випробували новий вдосконалений метод на тканинах тварин, занурених у розчин, що містив наночастинки оксиду заліза, покриті кремнієм, і кріопротектор, а потім їх заморозили рідким азотом. Як і раніше, дослідники використали змінне магнітне поле для швидкого зігрівання тканин. Але цього разу, коли зразки наближалися до точки плавлення кріопротекторного агента, дослідники застосували до зразка горизонтальне магнітне поле, яке переривало наночастинки, перебудовуючи їх і сповільнюючи виділення тепла. Дослідники відзначили, на ділянках тканини з більшою кількістю наночастинок нагрівання сповільнилося найшвидше. Після тестування двоетапного процесу на сонних артеріях свиней понад 80% клітин залишалися життєздатними після повторного зігрівання протягом кількох хвилин. Дослідники впевнені, що їхня технологія – це перший крок до довгострокового зберігання донорських органів.
В Китаї помітили таємничий літак. Скандали, інтриги, розслідування в Defense Tech. Ага. Кілька днів тому на китайській платформі Weibo з'явилося відео польоту неідентифікованого апарату, яке привернуло чималу увагу оборонних аналітиків. На кадрах видно загадковий безпілотний літак конструкції «літаюче крило» без опізнавальних знаків. Точна дата та місце зйомки невідомі, та деякі експерти припускають, що це може бути випробування моделі CS-5000T, яку не презентували на широкий загал, але про розробки якої Китаєм чутки ходять вже близько року, коли вперше стався витік інформації, що Китай починає розробку дрона, схожого на іранський шахед, але більшого. Дизайн літаюче крило відомий своєю аеродинамічною ефективністю та стелс-характеристиками. Поява в небі такого дрона свідчить, що Китай продовжує активно тестувати нові можливості в області безпілотних технологій, щоб посилити розвідувальні та бойові операції, пишуть аналітики Defense-блогу. Свої чи ні – велике питання. Перш за все, питання для нас. Аналітики вважають, що CS-5000T може суттєво вплинути на майбутні стратегії повітряних воєн. Якщо буде підтверджено, що це новий стелс-дрон CS-5000T, це може стати значним проривом у дизайні та можливостях БПЛА, можливо, змінюючи конкурентний ландшафт у сфері дронів, зазначає один з експертів. Але, як завжди, є одне але. Невідомо, скільки коштуватиме виробництво цієї моделі, бо невідомі технічні характеристики. Та цікаво, що багато хто з користувачів соцмереж, куди потрапило відео, вже встиг порівняти побачений дрон з американським B2 Spirit, знаменитим винищувачем, також сконструйованим у дизайні літаючого крила. І на сьогодні найдорожчим військовим літаком у світі, вартість якого складає 750 мільйонів доларів за одиницю. Це дорожче, ніж F-35, причому суттєво.
Саме через шалені кости виробництво B2Spirit було дуже обмеженим і наразі виготовлено лише 21 літак. Якщо китайці справді пішли цим шляхом, то й чудово вважають аналітики, значить, вони навряд чи зроблять щось більше, ніж дослідний зразок і, може, з десяток дронів. До речі, на День Незалежності ми готували спеціальний випуск «Як війна в Україні вплинула на воєнні технології». Зокрема, ми розбирали, куди тепер рухатиметься виробництво дронів. І те, що помітили в Китаї, схоже, повністю протирічить глобальному тренду. Чому? Подивіться у випуску «Війна і tech».
Робот, яким керують гриби. Ні-ні, все в порядку, ми при тямі. Це правда така новина. Дослідники Корнельського університету використали для створення свого нового робота неочікуваний компонент, який можна знайти буквально у лісі під ногами. Дослідники знайшли новий спосіб керування біогібридними роботами, що потенційно можуть реагувати на навколишнє середовище швидше і краще, ніж їхні чисто синтетичні аналоги. Для цього дослідники використали природні електричні сигнали міцелію. Поєднавши міцелій з електронною начинкою робота, ми дали нашій біогібридній машині здатність відчувати навколишнє середовище та реагувати на нього. У цьому випадку ми використовували у якості вхідного сигналу світла, але в майбутньому він буде хімічним, кажуть дослідники. Що дає це рішення? Наприклад, роботи могли б відчувати хімічний склад ґрунту і вирішувати, коли додати більше добрив, а коли потравити колорадського жука, якщо ви розумієте, про що я. Міцелій, як відомо, це підземна вегетативна частина грибів, здатна відчувати хімічні та біологічні сигнали і реагувати на численні вхідні дані. Живі системи реагують на дотик, реагують на світло, реагують на тепло, навіть на деякі невідомі нам сигнали, зазначають дослідники. Вони створили двох біогібридних роботів – м'якого робота у формі павука та робота на колесах. З ними провели три експерименти. У першому випадку роботи ходили і котилися, реагуючи на природні безперервні стрибки сигналу міцелію. У другому випадку дослідники стимулювали роботів ультрафіолетовим світлом, що змусило їх змінити ходу, демонструючи здатність міцелію реагувати на навколишнє середовище. І у третьому сценарії дослідники змогли повністю перекрити нативний сигнал міцелію.
Чим ближче до зими, тим більше дискусій про ефективність сонячних панелей. Тому новини про чергові експерименти з матеріалами, що її підвищують, актуальні як ніколи. Група інженерів з Хуачжонського університету науки і технологій у Китаї розробила, побудувала і незалежно протестувала тандемний сонячний елемент з перовськіту, який досяг рекордної ефективності. Їхня стаття була опублікована в журналі Nature Communications. Тандемні сонячні елементи з перовськіту поєднують два матеріали для захоплення ширшого спектра сонячного світла, що підвищує ефективність панелі. Зазвичай їх виготовляють, сполучаючи верхній шар з перовськіту з нижнім, зробленим з іншого матеріалу, наприклад, кремнію або іншого варіанту перовськіту. Перовськіт – це мінерал, що складається з титанату кальцію. Виробники сонячних елементів досліджують можливість використання перовськіту як замінника кремнію, оскільки він дешевший, Ефективніший, простіший у виробництві та дозволяє створювати сонячні елементи в гнучких або навіть вигнутих конфігураціях. Однак застосування перовскіту в комерційних проєктах було обмежене через труднощі з виробництвом панелей без дефектів, які викликають втрати нерентгенівської енергії, що знижує ефективність елементів. У цьому новому дослідженні команда знайшла спосіб створити елементи з матеріалу з набагато меншою кількістю дефектів, що призвело до рекордної ефективності. Робота включала розробку техніки реконструкції поверхні, яка знижує кількість дефектів у верхньому шарі перовскіту. Техніка використовує хімічні сполуки BDA та EDAI2 для полірування поверхні елемента. Команда змогла створити змішану плівку перовскіту з меншою кількістю дефектів, ніж за допомогою інших технік або матеріалів. Це дозволило покращити перенесення заряджених частинок і зменшити втрати енергії в транспортному шарі. Тестування показало, що елемент мав коефіцієнт перетворення енергії 28,49%, що було незалежно підтверджено. Вони також зазначили, що елемент демонстрував довговічність, продовжуючи працювати оптимально після 550 годин безперервної роботи. До речі, це вже не перший експеримент саме з обробкою поверхні панелі хімічними елементами для зменшення дефектів і покращення відсотка перетворення. Про схожий ми вже розповідали у нехайповому теку номер 23, і він теж був у Китаї. Тоді вчені заявляли взагалі про 31% ефективності у перетворенні сонячного світла в енергію. Але, як то кажуть, це не точно. Лінк на той сюжет лишимо у коментарях. Якщо цікаво, можете порівняти обидві технології.
Ефект метелика, але не той, про який ви подумали. Оптичний винахід, натхненний зоровою системою метеликів, може значно розширити можливості камер. Рубрика «Не вкрали, а надихнулися» знову з вами. Метелики можуть бачити більше кольорів, ніж люди, а також здатні зафіксувати напрямок коливань поля або поляризацію світла. Ця особлива здатність дозволяє їм точно орієнтуватися у просторі, добувати їжу та спілкуватися один з одним. Інші види, як от креветки-богомоли, здатні відчувати ще ширший спектр світла, а також кругову поляризацію або обертові стани світлових хвиль. Вони використовують цю здатність, щоб надсилати код кохання, який допомагає їм знаходити собі партнерів. Надихнувшись цими здібностями, команда дослідників із інженерного коледжу штату Пенсільванія розробила ультратонкий оптичний елемент, що отримав назву метаповерхня. Його можна приєднати до звичайної камери та кодувати спектральні та поляризаційні дані зображень, знятих через крихітні наноструктури, подібні до антен, які адаптують властивості світла. Потім розроблений командою алгоритм машинного навчання декодує цю багатовимірну візуальну інформацію в режимі реального часу на стандартному ноутбуці. Клас, нічого навіть купувати не треба. Дослідники опублікували свою роботу в Science Advances. Як показує нам тваринний світ, Аспекти світла, окрім того, що ми можемо побачити людськими очима, містять інформацію, яку можна використовувати різноманітним чином, каже Сінджі Ні, доцент кафедри електротехніки та провідний автор статті. Для цього ми перетворили звичайну камеру на компактну, легку, гіперспектрополяриметричну камеру, інтегрувавши в неї нашу метаповерхню. Гіперспектральні та поляриметричні камери, які часто є громісткими і дорогими у виробництві, фіксують спектр або поляризаційні дані, але не обидва одночасно, пояснюють дослідники. А от коли метаповерхня розміром 3 на 3 мм розташована між об'єктивом і датчиками фотокамери, виробництво якої є зовсім недорогим, вона захоплює обидва типи даних одночасно і негайно передає дані на комп'ютер. Необроблені зображення потім повинна декодувати, щоб виявити інформацію про спектр і поляризацію. Щоб досягти цього, дослідники створили структуру машинного навчання, що вчилася майже на 2 мільйонах зображень за допомогою методів розширення даних. З частотою 28 кадрів на секунду, що в основному обмежено швидкістю камери, яку ми використовували, ми можемо швидко відновлювати як спектральну, так і поляризаційну інформацію за допомогою нашої нейронної мережі, каже Бофенг Лю, докторант електротехніки та співавтор статті. Це дозволяє нам знімати та переглядати дані зображення в режимі реального часу. Дослідники протестували метаповерхню та нейронну мережу, написавши на відео прозорі літери PSU під різними лазерними променями. Вони також зробили зображення жука-скарабея, відомого тим, що він відбиває поляризоване світло, видиме для інших представників цього виду. Ми могли б взяти камеру з собою в продуктовий магазин, зробити знімок і оцінити, наскільки свіжі фрукти та овочі, які нам пропонують купити. Каже Ні. Ця доповнена камера відкриває нам вікно в невидимий світ. Крім того, у біомедичних програмах гіперспектрополяриметричну інформацію можна використовувати для диференціації матеріальних і структурних властивостей тканин в організмі, що потенційно також допоможе у діагностиці ракових клітин.
Мільйони дорослих у США можуть отримувати неправильні показники артеріального тиску, вимірюючи його вдома. Новина, яка добре ілюструє важливість уваги до деталей при розробці технологій, особливо медичних, особливо таких, якими користуються самі юзери. Так от, приблизно 17 мільйонів дорослих американців можуть отримувати некоректні результати вимірювання артеріального тиску вдома через те, що манжети для вимірювання тиску не підходять за розміром. Це може мати серйозні наслідки для майже 7% дорослих американців. До таких висновків дійшли дослідники з школи громадського здоров'я імені Блумберга при університеті Джона Гопкінса. Основна проблема полягає в тому, що манжета повинна дуже точно підходити за розміром до руки людини, яка використовує пристрій. Погано підібрані манжети можуть призвести до некоректних вимірювань. Дослідження показало, що близько 7% дорослих або 17,3 мільйона людей мають об'єм рук, який не відповідає стандартним розмірам манжет. Зокрема, для 16,5 мільйонів людей манжети були надто малими. Це в першу чергу стосувалося темношкірих дорослих, які найчастіше страждають на гіпертонію. І ще для мільйона надто великими. І отут ми чесно не зрозуміли, як так. Автор дослідження доктор Куніхіро Мацуїта вважає, що виробникам приладів для вимірювання тиску і медичному рітейлу варто пропонувати покупцям апаратів ширший вибір манжет. Має з'явитися розмірна сітка, як в одягу, переконаний він. Справа в тому, що до сих пір модель саме таких манжетів була універсальна. Тепер питання, чи готові будуть виробники вкластися в розширення модельного ряду.
Група фізиків, хіміків і метеорологів розробила сцинтиляційний аерогель, який забезпечує вимірювання в реальному часі з величезною чутливістю до певних радіоактивних газів, необхідних для моніторингу належного функціонування атомних електростанцій. Цей метод пропонує дешеву і швидку альтернативу сучасним способам вимірювання. Тритій, криптон-85 і вуглець-14 є одними з найпоширеніших радіоактивних газів, що викидаються атомною промисловістю під час виробництва електроенергії або переробки радіоактивних відходів. Хоча ці радіонукліди не становлять великої небезпеки, їх точне вимірювання є ключовим показником для моніторингу належного функціонування атомних електростанцій і запобігання аварій. Однак радіоактивний розпад цих радіонуклідів не супроводжується випромінюванням гамма-променів. Вони є чистими бета-випромінювачами та потребують спеціальних процедур для виявлення та вимірювання. Технології, які ми використовуємо сьогодні, базуються на принципах змішування газу та рідини або змішування газу та газу. І це дорого та складно. Крім того, ці методи не дозволяють швидко розрізнити радіонукліди. Вони утворюють відходи і не є особливо ефективними для деяких радіоактивних газів, які мають аналізувати. Дослідження, які провели вчені з Інституту світла і матерії, Ліонської хімічної лабораторії та Національного інституту Анрі Бекереля, привели до розробки технології виявлення в реальному часі на основі змішування газу та твердої речовини, яка є надійною і дешевою. Цей метод заснований на синтезі аерогелю товщиною близько 1 см та діаметром кілька сантиметрів з використанням наночастинок сцинтиляційних матеріалів розміром близько 5 нанометрів. Цей композит має дуже пористу структуру, схожу на губку, складається лише з 15% твердих речовин і залишається при цьому прозорим. Така унікальна архітектура дозволяє газу дуже легко дифундувати. Коли газ потрапляє в сцинтиляційний флакон і вступає в контакт з аерогелем, той перетворює енергію, вироблену емісією електронів під час розпаду радіонукліда, у видиме світло. Цей спалах світла негайно вловлює високочутлива система виявлення, яка може вимірювати кожен фотон майже миттєво. Дрібнозернистий аналіз цих світлових випромінювань допоміг розробити інноваційний метод розрізнення і вимірювання чистих бета-випромінювань різних енергій онлайн. Зокрема, мова про тритій і криптон-85 в одному зразку газу. Ефективність виявлення склала 20% для тритію і майже 100% для криптону. Крім того, оскільки неорганічний сцинтилятор не забруднений радіоактивними газами, він придатний до повторного використання, а що обмежує відходи, на відміну від інших методів, які на це не здатні. Цей новий підхід до виявлення радіоактивного газу прокладає шлях до широкого використання датчиків для моніторингу цивільної ядерної діяльності. Його можна поширити на інші бета-випромінюючі радіонукліди, які є критично важливими для моніторингу території. Це вуглець-14, ксенон-133 і аргон-37. А це розширить сферу його застосування на цивільну, медичну та військову.